Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Drevos. Хочу вам показати сьогодні нашу нову коптильню Smoke Chamber п'ятдесят. Вона об'ємом триста шістдесят літрів, має в собі в комплектації димогенератор двохтрубний з конденсатозбірником, з охолоджувачем, також вбудований модульний парогенератор. Завдяки тому, що у вас є парогенератор, ми можемо набагато швидше досягати результату і економити час на електроенергії та заощаджувати свій вільний час. Отже, зараз вам хочу показати, в якій комплектації у нас приходить коптильня і який її зовнішній вигляд. Отже, хочу вам показати, що собою представляє наш ес ка п'ятдесят. А, як ви можете бачити, це повністю зроблено з нержавіючого металу обладнання, коптильня об'ємом триста шістдесят літрів, а, яка має в собі функції сушіння, в'ялення, холодного копчення, гарячого копчення, варки продукції. А, всі процеси, які потрібні, щоб приготувати ковбасу, свинину, рибу, курку, все можете зробити в цій коптільні. Навіть коптити сир, сіль, будь-які продукти, які побажаєте. Ви можете бачити знаки застереження, що показують нам, що температура в коптільню не потрібно використовувати більше ста градусів. Коптильня – це обладнання, яке в деяких елементах нагрівається, так як димогенератор, потрібно бути обережним з цим. Також бути обережним з тваринами, щоб коли там у вас коптильня відкрита, випадково ви не закрили свого домашнього улюбленця. Плюс не використовувати агресивну хімію, так як зараз такі хімії виготовляють, що воно то відмиє жир, але може вплинути на сам метал, тому будьте обережні з хіміями. п'ять років гарантії на агрегатні частини коптильні. Енергозбереженість у нас оптимізована, всього чотири кіловати коптильня використовує. Також показано продукцію, яку ви можете готувати, а збоку у вас повний гайд, як приготувати цю продукцію від процесу утеплення до процесу парогенерації, коли у вас вже продукт досягає внутрішньої температури готовності. В коптильні у нас як доп можна придбати собі а, димохід, щоб збільшити тягу та і Естетичний вид також покращити. Потім у нас іде в комплектації димогенератор квадратний з двома відсіками для щепи та для охолоджувача. Щоб його одягнути на коптильню, вам потрібно взяти ось цю підставочку та надягнути на три шурупи тут. Після цього ми їх закручуємо. І після цього надягаємо основну частину, і отвір заходить в трубку. Після цього нам потрібно е, ось заслінка, яка в нас щепу фіксує, засовується в першу трубу, і в другу засовується у нас е, сам відсік для конденсата. Це все, що вам потрібно для того, щоб встановити димогенератор. І наразі пропоную вам переглянути, що ж у нас всередині в коптильні. І так, відкриваємо коптильню. У нас є отакі перекладини. Це трикутна перекладина з нержавійки, яка у нас встановлюється на коптильню для завішування продукту. Також у вас є набір полиць, які в нашій коптильні зроблені так, що ви можете їх переставляти та змінювати, по суті, об'єм вашої коптильні, так як продукти бувають різні. І коли у вас, наприклад, продукт ось такої висоти, ви знаєте, що можна на будь-який ярус повісити собі поличку. Оп. І так само змінити ярус нижніх поличок і збільшити тим самим вміщуваність самої коптильні. Ви можете повісити сюди і завісити такої висоти продукт. Або повісити поличку, наприклад, нижче. Тим самим уже висота вашого продукта, довжина буде набагато більшою. А це допомагає зручно користуватися коптильнею, а наші два конвекційних тена допомагають обсушувати вам продукт так, що це займає е, менше часу, ніж в звичайних коптильнях, бо структура, як у нас тут іде повітропотік, вона змінена. У нас вентилятор знаходиться знизу і повітря заходить знизу. Так само конвекційні тени знизу розганяють повітря по камері. Тим самим у вас температура в камері буде що знизу, що зверху однакова. На тестуванні, коли у нас було п'ятдесят кілограм продукції всередині, різниця в градусах всередині продукта була два градуси. Також дивіться, за рахунок того, що у нас по полочкам ви можете пересувати перекладини, ви можете розмістити свій продукт в шахматному порядку так, щоб у вас не стікав е, сок з продукта, який на верхньому ярусі, на нижній. Тим самим у вас і дим буде набагато краще лягати, так як не буде додаткової вологи на продукті. Е, також дані перекладини не фіксуються в ні в яких пазах, тому вам зручно весь завішений продукт е, зняти, подати на стіл або, в принципі, дуже зручний в експлуатації, коли у вас великі об'єми. У нас всередині коптильні, отут зверху у вас будуть ключики. Ці ключики нам потрібні, щоб ми отримали доступ до нашого блоку керування.
Коли коптильня підключена до мережі, ви одним прокрутом включаєте її в напругу. На блокі керування у нас ось є чотири металеві кнопочки, ми бачимо також ілюстрації біля них. А, перше, у нас показується, що є два вентилятора. Вентилятор, який у вас задуває повітря всередину камери, ось це перша кнопка, та вентилятор конвекції. Тут показано, як повітря циркулюється всередині. Друга кнопка у нас це включення тена. Третя кнопка у нас відповідає за компресор. В даній версії коптильні нагнітач повітря компресор у нас іде ось такого типу. А, в нього є підключення до павербанка. Це зараз нам дуже актуально, так як ви можете виконувати холодне копчення, навіть коли у вас немає електроенергії. А, в-, але в базі також іде у вас провід, який ви собі підключаєте до нагнітача, підключаєте до коптильні, ззаді блока керування також отвір там. І при нажатті на кнопку у вас включається напруга, компресор починає працювати, надягаєте його на димогенератор і у вас іде робота. Також у нас разом іде в комплектації модульний парогенератор, який у нас працює таким типом. Ви берете дистильовану воду. Обов'язково для використання дистильована вода, так як парогенератор в цій коптильні у нас працює капельним шляхом, тобто у нас ось є трубочка на коптильні, ми її собі зняли, засунули в бутилку, виставили, нажали сет, виставили значення зверху. Це значення, з якою е, періодичністю буде у нас е, потрапляти каплі на конвекційний тен. Також в коптильні внизу є злив, який використовується для зручності миття коптильні. Зверху у нас встановлений ось жирозбірник. Також зверху у нас є регулятор димоходу. Ми можемо збільшувати, зменшувати тягу. Відповідно, чим більш відкритий у нас димохід, тим більша тяга буде згорання щепи. Чим менш відкритий, менша тяга. Також з лівої сторони у нас знаходиться заслінка вентиляції, яку ми використовуємо на процесі сушки, щоб у нас продукт обсох перед копченням. Також хотів би вам наголосити на тому, що ця модель має в собі всі функції, які вам потрібні для виконання процесів приготування копчених, сирокопчених, вялених, сушених продуктів. Також ви можете помимо поличок собі взяти ще тефлонові сітки, які у вас встановлюються, і ви використовуєте їх для сушених продуктів, як жарки або мисливські ковбаски. Дана модель зараз Має найбільшу окупність, адже використовуючи ці об'єми та цей функціонал, вам потрібно буквально два-три місяці, щоб відбити вашу е, вартість коптильні. Тому, якщо ви берете в розстрочку, у вас виходить, що дохід більший, ніж затрати за місяць. Також для коптильні у нас є ось таке чудове додаткове обладнання. Це кліть для завішування. Е, Для чого вона нам потрібна взагалі? Кліть для завішування скорочує е, час самого виробництва готового продукту, так як помимо коптильні ми ще маємо враховувати, скільки часу у вас займає завішування продукту, розміщення його і включати це в загальний цикл приготування. Якщо ми маємо кліть, ми цей цикл можемо зменшити за рахунок того, що вам набагато зручніше з будь-якої сторони завішувати це, по-перше. По-друге, у вас поки коптильня буде розігріватись, наприклад, до отеплення до сорока градусів, ви вже можете в цей процес завішувати, тим самим е, зменшувати ще більше загальний цикл. Це у вас, по-перше, займає менше часу в процесі. По-друге, ви можете набагато більше бути продуктивним за рахунок цього і заробляти більше, так як це скорочує загальні цикли виробництва. Дана кліть має з собою чотири яруси та шістнадцять поличок для завішування продукту. Зараз я вам покажу, як це виглядає в зборі. Дивіться, в кліті ми можемо так само змінювати наші яруси та переставляти полочки на самому ярусі. Також тут у вас є піддон, для, який використовує роль жирозбірника. І зараз вам покажу, як ця кліть буде виглядати всередині коптильні та як нею користуватися. Цій кліті не просто чотири колеса, а вісім. Це для того, щоб у вас кліть могла під'їхати до коптильні. Прибираємо фіксатор. Після цього у нас кліть заїжджає всередину коптильні. Для того, щоб у нас платформа перша стикувалася з коптильнею, у нас тут зроблені спеціальні зазорчики, і у вас чітко та плавно заїжджає кліть всередину коптильні.